Що ж таке проактивний менеджмент? По-перше, хотілося поговорити про те, що проактивний менеджмент починається з управління годівлею корови. Після того, як корову система розпізнала при вході, відбувається дозування корму годівницями і дозаторами, які вмонтовані безпосередньо в робот. Тобто корова отримує свою порцію прикорму згідно програми Dairy Plan і відповідно до її періоду лактації, а також відповідно до її продуктивності. Широкі можливості для проактивного менеджменту надає нам програма Cow Scout, яка дозволяє відслідковувати активність корови, а також моніторити час поїдання корму на кормовому столі по окремій корові та по всьому поголів'ю загалом. Ми бачимо на робочому екрані поведінку корови, ми бачимо будь-яке відхилення в поведінці корови, тобто графік проходить в режимі онлайн. Сіра зона – це ніч, біла зона – це день. Ми бачимо зміну активності. Таким чином ми можемо найбільш точно визначити момент найкращий для осімінення. На цьому графіку ми бачимо зміну харчової поведінки тварин. Тут ми бачимо, як це відбувається впродовж доби. Наступна система, яка дозволяє нам виконувати проактивний менеджмент, це система Farm View. Трошки більше про це. Це додаток, який встановлений на робочому пристрої фермера, який нам дозволяє швидко з'єднатися з сервісною службою та отримати допомогу, який нам дозволяє моніторити систему свою і бачити всі пристрої, який має онлайн-доступ до M View, тобто до монітора, який встановлений безпосередньо на роботі. Завдяки системі Farm View ми можемо навіть бачити та контролювати роботу камери робота. Також ми маємо багато інформації для аналізу та робити керування своєю системою через додаток в мобільному телефоні. А головне, вся ця база даних, вся ця інформація у нас захищена і знаходиться в безпеці. Також до одного з факторів надійності можна віднести прозорість системи. Коли ми маємо прозорі датчики, прозорі колби, сенсори, все це нам дозволяє контролювати систему та бачити, наскільки наше обладнання чисте і що в ньому всередині відбувається. Основою проактивного менеджменту є програма управління поголів'ям Dairy Plan DP21. Програма Dairy Plan нам надає широку базу даних, інформації, яку ми отримуємо безпосередньо від робота системи доїння, а також частина інформації, яка вноситься оператором ферми. Ми можемо бачити індивідуальну карточку по кожній корові, де ми можемо зрозуміти, чи є якісь відхилення по надою або по електропровідності. Ми можемо бачити загалом діаграму по всьому поголів'ю, де корови поділені по різним періодам лактації, а також ще велику кількість додаткових графіків, що формуються за допомогою більше 300 шаблонів типових звітів, де ми можемо ділити корів по швидкості молоковіддачі, по швидкості підключення, по швидкості доїння і так далі. І так далі. Однією з основних складових надійності обладнання є його сервіс. Сервіс 24/7. За допомогою програми управління сервісом Farm View ми можемо прогнозувати кількість сервісних запчастин, кількість миючих засобів або засобів для проміжної дезінфекції на квартал або на рік вперед. Дуже цікавою технічною можливістю робити сервіс є замінний блок для сервісного обслуговування. В принципі, 60% сервісу розташовано в цьому блоці. Інженер відкриває ключом капот, достає за 10 хвилин цей сервісний модуль, може забрати його в чисте місце, виконувати обслуговування, сюди вставити замінний і продовжити доїння. Таким чином, таке рішення дозволяє працювати доїльній системі 24/7. Ми не витрачаємо продуктивний час доїння на сервісне обслуговування. Тобто ті 2-4 години, які зазвичай в інших автоматизованих системах витрачаються на сервісне обслуговування, ми в цей же час продовжуємо доїння. А сервіс ми можемо виконувати в іншому місці, в майстерні. Сподіваюся, ви отримали багато цікавої інформації. Для тих, хто хоче більше дізнатися про автоматизоване доїння, можете звернутися до мене в коментарях або за номером телефону, який я залишу в дописі. Всім, хто живе в стилі агро, я бажаю хорошого настрою.